Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Прикордонні спецпризначенці загону «Дозор» в кращих традиціях пращурів-попередників захищають наші землі від ворожого чобота та лаптя. Наші воїни б'ють московитів на вулицях Вовчанська.
Бійці Держприкордонслужби разом із іншими силами оборони продовжують бій за місто. Як заявили в угрупованні військ Хортиця, станом на суботу Україна контролює 70% Вовчанська. Запеклі зіткнення із росіянами тривають. Окупанти намагаються закріпитися малими штурмовими групами. Чому цієї відсічі недостатньо, щоб очистити харківське прикордоння від окупантів? Президент України говорить, що попри узгоджений США великий пакет допомоги, ця підтримка надходить вкрай повільно.
61 мільярд, а вона тільки-тільки починається передаватись, приходити до нас. Розумієте? Ну, а Росія швидше. Росія повільніше, ніж Україна, але Росія швидше, ніж Захід. Розумієте? І це є проблема. З цієї суми, я вважаю, на сьогодні прийшло мало. Я не можу укомплектувати бригади резервів, щоб просто поміняти бригади, які стоять. Росія чітко це розуміє, що вони роблять в Харкові і чому вони йдуть на північ і дивляться в цей напрямок, щоб розтягнути наш фронт.
Але фронту загрожують не лише розтягнуті війська, а й ризик його заморозки. В інтерв'ю британському виданню Guardian Зеленський наголошує, що будь-яка війна на паузі закінчиться новим наступом Росії, а бажання екс-президента Трампа віддати вже окуповані території ворогу завершить не війну, а лідерство США у світі.
Невже він хоче бути потім президентом-лузером? Давайте уявимо собі, що, наприклад, президент Трамп. І, наприклад, він вирішив закінчити війну за рахунок України. Українці не будуть з цим миритися, але він може тоді сказати: ну все, я вам не даю ніяку підтримку, зброї немає, фінансів немає, партнери, домовиться може з кимось з партнерів, і вони також припинять. А вже ж Україна без зброї голоруч не зможе з багатомільйонною армією воювати. Путін піде далі. То ким буде для всього світу тоді цей новий президент Сполучених Штатів? Тобто він буде тоді дуже слабким. А це говорить не про нього, про особистість, а про інституційність Сполучених Штатів Америки. Вони стануть дуже слабкими, вони не будуть лідерами в світі. І тоді Путін піде далі, розуміючи, що Сполучені Штати вже не такий гравець. І тоді виходять на арену інші лідери інших країн, в більшості своїй авторитарні. З таким самим підхідом ось вам і закінчення Ceasefire, початок саме того, про що всі так бояться вголос говорити. Це реальність, і це реальна третя світова війна.
Росія постійно шантажує світ глобальним конфліктом, намагаючись зірвати підтримку України. Наступного дня після дозволу США на удари по російській території ворожа пропаганда вже знайшла ракети від «Хаймарс» на Білгородщині, навіть із касетними боєприпасами. Осінт-експерти аналізують знімки і очікувано констатують: ворог зібрав шматки різних ракет докупи і вкотре намагається маніпулювати. Не маніпулюють рядові окупанти. Допомога, можливо, йде повільно, але світову демократію загарбники хоч і поступово, але відчувають дедалі краще.
Вон, прилет был. Буквально 300 метров от нас. Вот еще один прилет. Походу, снаряды.
А там, де ще немає нових партій артилерії, працюють важкі FPV-дрони, які летять у голови окупантів завдяки спільнокошту усіх небайдужих. Працюють бійці сил спеціальних операцій із групи «Реквієм». Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Дозвіл бити по Росії західною зброєю і захист українського неба – це основні теми розмов українського президента із двопартійною делегацією Конгресу США. Володимир Зеленський зустрівся із членами комітету із закордонних справ Палати представників. Вони прибули до Сінгапуру на азійський саміт з питань безпеки під назвою «Діалог Шангрі-Ла». Очолив делегацію республіканець Майк Маккол. Зеленський подякував Конгресу за остаточне ухвалення масштабного пакету допомоги Україні.
We want to thank you, thank United States Congress, bipartisan support.
А Маккол зазначив, якщо буде відповідна зброя, то Україна може виграти цю війну.
Thank you so much for the very important decisions Been done in Congress of the United States, with thanks to Senate, the parts of this package on the way to Ukraine, and of course it will help to strengthening our army on the battlefield.
Зараз частини цього пакету допомоги на шляху в Україну. І, певна річ, це допоможе посилити нашу армію на полі бою. Але так чи інакше, ті кілька місяців, поки чекали на цей пакет, то були важкі часи для нас.
But anyway, during some months when we waited for this decision, it was, a lot of images in media and with the maps.
Дуже дякую, що ви проштовхували його ухвалення. Ми бачили повідомлення у медіа з картами, з конкретними, дуже зрозумілими поясненнями, що відбувається в Україні.
If we give you the right weapons, you can win this thing.
Якщо ми дамо вам відповідну зброю, ви зможете перемогти. І у вас є найвідданіша команда, солдати і командири на місцях. Я наполегливо боровся, щоб ви отримали зброю якомога швидше. Ви не можете мати одну руку зав'язаною за спиною.
I wrote attack him.
Знущались та погрожували. Розповіді про щасливе дитинство українських дітей у Росії не більше, ніж байки пропагандистів. Всю правду про депортацію знають ті, кому вдалося втекти. Таким відвертим і правдивим історіям присвятили розмову на книжковому арсеналі. Що ж насправді відбувається на тому боці та як розрадити дітей, які повернулися з Росії. Марія Дрозд розповість.
Давай тобі перевіримо. Здається, ти не боїшся лоскоту, здається, ти як Міо в цій книжці. А тут долонька. Так.
Діти сміються, бешкетують і з захопленням бавляться різними іграшками. На книжковому святі розваги мають навіть ті, хто ще не вміє читати. Але таке дитинство не можна назвати безтурботним, бо чи не кожна українська дитина колись прокидалась від вибухів. Тут є багато літератури для малечі, всі книжки з цікавими обкладинками та різноманітними ілюстраціями. Але, на жаль, у більшості з цих читачів війна забрала найголовніше – дитинство. Ще менше пощастило дітям, які потрапили під окупацію та були депортовані в Росію. Валерії 17 років. За декілька днів до великого вторгнення росіян вона приїхала до бабусі у нині окупований Сєвєродонецьк.
Це просто вночі було, в нас поміняли флаг, і я взагалі не зрозуміла, що відбувається. Ось, і я пробула там деякий час. Мама моя знаходилась на території України. Ну, так вийшло, вона в моєму рідному місті, а я у бабусі в селі вже під окупацією.
Згодом батько Валерії наполіг, щоб донька приїхала до нього на Росію та вступила до місцевого коледжу. Вже через пару тижнів дівчина спробувала повернутися в Україну, втім окупанти не випустили. Зрештою, вона пробула там аж 1,5 року і лише з третього разу завдяки волонтерам вдалося повернутися додому. Каже, що стала більше цінувати час із мамою, а досвід у російському коледжі згадує з жахом.
Вони всі розуміли, що ми українці, і я не один раз зіштовхувалась з булінгом зі сторони дітей, викладачів. Також кожен понеділок у нас починався з того, що нас змушували співати гімн Росії, піднімали прапор. Також кожен понеділок нам була така пара і нам розказували про те, що от Росія така велика, там тільки за Росію майбутнє. Також на нас дуже тиснули через те, що там Хтось там шокає, хтось там гекає, там селюдська мова, казали таке. Звинувачували в тому, що там ми можемо там злити якісь там координати, погрожували.
Відновлення після такого досвіду потребує багато часу та допомоги спеціалістів. І не тільки для самих дітей, а й для їхніх рідних та друзів. За словами психологині, найбільша проблема у людей – це страх. Страх спілкуватися з пораненими військовими, цивільними та дітьми, які пережили окупацію.
Іноді треба завмерти і просто слухати. Не треба щось там переконувати, доводити, не дай Боже, знецінювати. Просту підтримку надати, сказати, що ми завжди поряд, щоб ти міг чи могла звернутися до мене. І діти дуже часто діляться якимись власними історіями і ну, легко розповідають про ті події, які з ними сталися.
Ще важче дітям та підліткам, які втратили рідних. Не з чужих слів знає про самотність Кирило Невдоха, бо сам виріс в інтернаті. Зараз він очолює Національний офіс дітей та молоді. Каже, такі діти найбільше потребують не тільки турботливих батьків, а й надійного друга.
Дуже важливо, щоб був турботливий, позитивний дорослий, який, можна сказати, направить її на шлях розвитку, я б так сказав, бо вони вже там розчаровані в собі, розчаровані в життя, вони не впевнені, тому що їх свого часу турботливі дорослі не змогли з певних чинах врятувати, раз вони потрапили в депортацію чи окупацію. І тому після депортації окупації важлива оця роль наставництва. Наставник – це той, хто поділиться своїм досвідом, той, хто буде поруч, той, хто допоможе в освіті, з освітою, з професійним самовизначенням, просто поспілкуватися, іноді просто зранку написати «Привіт, як ти?».
Майже 2000 українських дітей постраждали через вторгнення Росії. Чимало психологічно. Але їх можна і треба повертати до нормального життя, бо за ними майбутнє. Марія Дрозд, Микола Довгий, 5 канал.